Вітати вас сьогодні в нашому Хмельницькому обласному художньому музеї. І е, дуже приємно, що ми розпочали нашу зустріч на такій гарній духовній ноті. Тому що саме в цей період, от в цих обставинах, в яких зараз живе наше суспільство, ми вирішили запропонувати вам, коли кожен із нас, кожен із вас потребує особливої духовної підтримки, ми вирішили запропонувати доторкнутися до глибин української духовної культури. І от розпочати мені хочеться з того, що українство, власне, належить до тих спільнот, у ментальність яких завжди закладались індивідуальна свобода, вічова практика у організації суспільства. І саме от для цих спільнот є характерним нетривіальні такі е, культурні явища. І от одним із таких явищ для українства є народна ікона. Взагалі народна ікона – це дуже складний вид творчості, який поєднує церковно-канонічну традицію і водночас язичницькі міфологічно-фольклорні вірування українського народу. Її образна структура взагалі формувалася під впливом української народної культури, тобто під безпосереднім її впливом. І тому е, українська народна ікона завжди була невід'ємним е, компонентом середовища сільської хати чи народної хати, народного житла. І от, власне, її е, приручення до цього, до цієї семантич, до семантичності народного житла відбувалося за допомогою таких атрибутів, як вишиті та орнаментовані рушники, квіти, кетяги калини. І ось е, образно е, колористична структура народної ікони, вона дуже гармонійно в хаті поєднувалася із всім середовищем, тобто із тканими виробами, із керамікою, із витинанкою, із декоративними розписами на стінах. Ікони, які представлені в нашій експозиції сьогоднішній, побутували на території Поділля в дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття, більшість із них. Їх авторами є художники, можна так сказати, що сільські іконописці, або їх інакше ще називали богомази. Або це були, наприклад, майстри цехові, або кустарі. І ось і ті, і інші не мали належної якоїсь художньої освіти, або були недовчені. Але вони були з цього середовища, і вони дуже добре розуміли українську культуру, і їх твори, вони в своїх творах, вони виказували своє власне індивідуальне бачення подій Святого Письма.
Тобто те, як вони розуміли, так вони і зображували на цих іконах. Дуже часто в зразках іконописного мистецтва, народного іконописного мистецтва, ми бачимо таку професійну недосконалість їх. Але було визначено, що це не є недоліком народної ікони, а скоріше навпаки, воно робить зображення більш умовним і виявляє таку щирість, щирий і чистий погляд на ті події, які зображені. Цікавим є те, що народна ікона і те середовище, в якому вона побутувала, ще недавно були живими сторінками історії, тобто були живою дійсністю селянського культурного простору.